Шановні колеги, в нашому університеті вивченню історії Голодомору геноциду приділяється належна увага. І ще наприкінці 80-х, на початку 90-х років активно питання зняття табу з цієї теми обстоював Василь Пахаренко. На початку 21 століття, 2007 році, було захищено в спецраді кандидатську дисертацію про податкову політику в українському селі під час Голодомору. А в 2008 році Аллою Серпутько захищено і першу в Україні дисертацію з історіографії Голодомору 32-33 років в Україні. На початку 90-х в університеті відбулася і одна із перших в Україні наукових конференцій. Їй і її змісту і присвячено виступ доктора історичних наук, професора, завідувача кафедри історії України нашого університету Віталія Васильовича Масненка. Будь ласка, Віталій Васильович.
Дякую. Ну, власне, чому я поставив так питання про першу наукову конференцію в Черкасах, але певне уточнення, насправді вона відбулася не в університеті, і я поясню, чому вона там не відбулася і не могла відбутися. Це дуже цікавий такий момент. Але йдеться про, власне, не тільки конференцію, а про те, як, власне, проблема осмислення і концептуалізації Голодомору на регіональному рівні. І тут йдеться якраз конкретно про захід науковий, це конференція 25 вересня 1993 року «Голодомор в Україні. Факти і оцінки», тобто до 90-річчя от, власне, цієї трагедії. Ось, але я хотів би трошки почати раніше. Ну, до речі, от саме публікація Станіслава Владиславовича Кульчицького в останньому числі Українського історичного журналу спонукала до того, щоб подивитися, як ще оцінювався Голодомор на черкаському регіональному рівні ще за совєтського часу, а саме станом теж на 1988 рік. Це цікаво, чому? Тому що, власне, от стаття Станіслава Владиславовича, вона якраз побудована на тому, що показується цей процес комунікації між різними логічними схемами, тобто є, власне, позиція української діаспори, яка перша підняла питання про, власне, Голодомор, так, потім комісія Конгресу, наукова громадськість, ну і, власне, тодішні партійні органи. І, власне, навколо цього якраз йшов процес появи цієї публікації і ті визначення, які там були зроблені, ну, щодо того, що на той час сприймалося це як результат помилкового економічного курсу, а не каральної конфіскації всього продовольства під прикриттям компаній хлібозаготівель. Ну і так само, що вже в нинішній час, ну, багато що переосмислено. Але що цікаво, що от Станіслав Владиславович згадує в цьому тексті, що починаючи саме з 1988 року, багато українських істориків, літераторів, краєзнавців, журналістів взялися за цю тему, і тому в світлі нових публікацій оця стаття в Українському історичному журналі стала виглядати беззубо. Але тут я хотів би показати все-таки, яка була реакція на рівні нашої Черкащини, ну і ті, хто саме намагався теж якось піднімати, розглядати цю проблему. Ну, вже Сергій Валерійович згадав, що один із перших, ну, власне, можна говорити, перший підняв цю проблему, це, власне, Василь Пахаренко, зараз відомий дослідник, шевченкознавець, доктор історичних наук, перепрошую, філологічних наук, професор. Ось, але на той час він був ще аспірантом, тільки вчився працювати в науці, але він вперше саме підняв це питання. Ну і де з'явилися ці публікації, це черкаська газета «Молодь Черкащини», де, до речі, свого часу працював Василь Симоненко. І, очевидно, заслуга того, що ці публікації тоді з'являлися в цьому виданні, заслуга редактора тодішньої цієї газети, це Миколи Ткаченка. Ну і, зокрема, публікація Василя Пахаренка, вона з'явилася 24 липня 1988 року, називалася «Голодний 33-й». І там він в достатньо різкій формі, достатньо емоційно підняв питання про те, що справді це штучний голод, який був злочином сталінського режиму проти українського народу, і ця стаття викликала таку достатньо бурхливу реакцію черкаської громадськості. Цікаво, що вже через кілька випусків, а саме вже у серпні місяці, це 22-28 серпня, вийшло такий цілий розворот, я навіть взяв цю газету, можна подивитися, як вона виглядає, цілий розворот, присвячений проблемі Голодомору, і називався під рубрикою «Резонанс», перепрошую, і там з'явилося кілька публікацій, зокрема відомого письменника українського, який підтримав Василя Захарченка, потім є ветеран В. Кучеренко, на жаль, я не знаю його ім'я, і стаття такої Тамари Петренко, яка, по суті, виступала як опонент для погляду на позицію Пахаренка і, відповідно, стояла на позиції, що сталінський режим, навпаки, був в інтересах трудящих і тому подібне. Ну і з'явилася моя публікація, яка називалася «Трагедія народу» з питання про причини і наслідки голоду 32-33 років. Тоді я тут підписаний як асистент кафедри історії КПРС. Цікаво, що, власне, в цій статті я намагався якраз показати, ну, більш науковий підхід, тому розумінні, тобто спираючися на ті відомі джерела і спираючися на історіографію на той час, в тому числі і на публікацію Кульчицького, оскільки я от вважав, що Пахаренко, ну, дещо несправедливо зарахував Станіслава Владиславовича до людей, які навпаки десь намагалися якоюсь мірою применшити, власне, цю проблематику, і тут намагався вже якось професійно пояснити це. Зрозуміло, що моя позиція, вона тоді була в руслі того бачення в цілому Більш-менш наближене до навіть публікації Кульчицького, тобто сказав, що наслідок голод як наслідок глибоких деформацій господарського життя села, які викликані негідними методами проведення колективізації. Ну і, відповідно, там були бачення щодо того, що штучне впровадження голоду не було вигідно керівництву, оскільки воно руйнувало колгоспи і сповільнило темпи індустріалізації. Зрозуміло, що ну, це був, власне, погляд для того часу, 88 року, і з того часу, звичайно, відкриття і накопичення всього того масиву і матеріалів документальних, і, власне, публікацій наукових, ну, багато що змінило. І тепер ми чудово розуміємо, що це, власне, є політика, яка була скерована на саме геноцид українців, знищення українців, і це вона чітко відрізняється від, це окрема політика від колективізації. Власне, щодо тепер самої конференції, от я вже називав, що вона була проведена в Черкасах, відбувалася в нашому обласному краєзнавчому музеї 25 вересня 1993 року, називалася «Голодомор в Україні. Факти і оцінки». Цікаво, хто виступав організатором цієї конференції. Тут зазначено, що це Народний рух України, Черкаська краєва організація, ну, зокрема, безпосередньо займався Вахній Віталій Олександрович, який тоді був одним із керівників краєвої організації. До речі, він присутній на нашому заході. Ось, відповідно, можливо, він теж тоді якось, може, поділиться спогадами про цю організацію. Крім того, Вакуленко Михайло Якович також долучався до цієї організації. Також вказано серед організаторів Черкаська обласна організація Товариства «Просвіта», Черкаський обласний краєзнавчий музей. Ось, до речі, директор тоді Кузьмін Анатолій Іванович теж, очевидно, ну, вчинив достатньо такий ну, крок, ну, якоюсь мірою навіть не ризикований, бо незважаючи, що це 93-й рік, але ми бачимо, що навіть та сама влада, особливо Черкащина, не підтримувала ці всі речі, хоча там було зазначено, що Черкаська обладміністрація теж серед співорганізаторів. Справді може дивувати, що немає серед співорганізаторів наших на той час інститутів. У нас тоді був ще Черкаський державний педагогічний інститут і Черкаський державний технологічний інститут. Ну, і я думаю, що це не дивно, чому їх не було насправді, бо виходить так, що якщо ми згадаємо, хто тоді в межах Черкаського педінституту куратором був наукового напрямку, то зрозуміло, що питання Голодомору в стінах інституту тоді не могли розглядатися апріорі. Я не знаю, хто там в технологічному керував на той час наукою. Ну, мені здається, мабуть, там була близька ситуація до цього. Хто ж брав участь, хто виступав на цій конференції? Ну, зокрема, справді, от, Василь Пахаренко, який починав, піднімав це питання, він говорив тоді про філософське осмислення Голодомору як війни більшовизму проти села. Далі Анатолій Петров, він тоді представлявся як референт Києво-Могилянської академії, але, власне, по Черкаській області, але він був викладачем філософії в нашому медучилищі, зараз медична академія. Він говорив про соціально-психологічні наслідки Голодомору 1932-33 років в Україні. Моя доповідь була присвячена етнопсихологічним наслідкам геноциду Голодомору. Тут, до речі, чітко вказано, що це геноцид Голодомор 1932-33 років. Сергій Кривенко, заступник за відділом Черкаського облархіву, якраз говорив про архівні свідчення про голод 1932-33 років за документами Черкаського обласного державного архіву. Крім того, в конференції брав участь відомий дослідник регіональної історії краєзнавства Черкащини, це Михайло Пономаренко. Ось далі Володимир Поліщук, це він, до речі, теж був на початку нашої сьогоднішньої конференції. На той час він тільки теж здобував фах, працював над кандидатською дисертацією по філології, а зараз доктор філологічних наук, професор, певний час був ректором нашого університету. Микола Голуб, це він тоді представляв партію зелених, і ще Ткаченко, я, на жаль, менше знаю про цю людину, який був з Ірденя. В чому цікавість цієї конференції, навіть дивіться, можна візуально подивитися, як виглядала програмка цієї конференції. Вона може бути вже музейним експонатом, це друк на друкарській машинці, потім якийсь ротопринт. Якщо ми порівняємо з нашими сучасними <laughs> варіантами, це є дуже така цікава річ. Отже, як на мене, те, що тоді було зроблено, і, до речі, після самої конференції було вшанування жертв Голодомору в нашому колишньому Першотравневому парку знаходиться меморіал. Тоді він ще був, тільки будувався, причому зараз, якщо він монументальний, тоді був просто дерев'яний хрест стояв, і учасники, власне, конференції вшанували, це був якраз кінець вересня на той час вшанування, і мене тоді дещо вразило дуже, що знову-таки влади там нікого не було на той час, але були просто прості селяни українські, старі жінки, які, очевидно, пам'ятали, будучи ще, очевидно, малими дітьми на той час, і це було достатньо емоційно все насичено. І, як на мене, такі кроки, які тоді робилися, бачите, за рахунок якраз громадськості, значною мірою і піднімали питання і зрушували питання про те, що треба рухатися в плані дослідження цього явища. Ну і що змінилося за цей час? Звичайно, от ми почули, наскільки от ми посунулися вперед в тому розумінні. Було сказано про те, як наш університет Черкаський національний імені Богдана Хмельницького працює. Бачимо, що, власне, навіть постійно студентський загал долучається до цього. Зокрема, ми, як кафедра історії України, працюємо по всім факультетам, інститутам, і щороку ми проводимо таку студентську конференцію, де намагаємося все-таки спонукати наших представників молодшого покоління до того, щоб вони намагалися осмислити це явище. Ну, і зрозуміло, що концептуально багато що змінилося, і ми тепер чітко розуміємо, що геноцид Голодомором – це була справді окрема політика, яка не пов'язується з політикою колективізації чи індустріалізації. Це окрема політика, скерована на знищення українців як нації. Багато що є позитивно в плані публікацій. Ну, я думаю, що Валентин Миколаївич, я не буду нього забирати, Лазаренко продовжить цю діяльність, але я бачу, що він в більшості буде говорити, очевидно, про людей, які входять до товариства краєзнавців. Ну, далеко, далеко не всі черкаські історики є членами цього товариства, і тому я дуже коротенько згадаю, наприклад, про такого дослідника, на жаль, вже покійного, як Степан Горошко. Ось він багато теж зробив в плані дослідження Голодомору, зокрема, в нашому виданні «Черкащина», ось «Історія краю та його людності» 2017 року є великий розділ, написаний саме Степаном Горошком, і там він чітко поширює концепцію про фактично два рівні голоду, тобто той загальносоюзний, який, очевидно, не був, так мовити, саме скерованою саме акцією про винищення населення, і, власне, український голодомор, який, власне, розгорнувся з кінця 1932 року і який от ми тут розглядаємо. На жаль, є і рецидив поновлення, я сказав би, таких совєтських чи постсовєтських поглядів. Ну, зокрема, нещодавно вийшла посібник навчально-методичний для вчителів Черкащини, авторства Мельниченка, в цьому році профінансований за кошти обласної ради. І там, як на мене, дуже дивна позиція, по суті, значною мірою постсовєтська позиція відтворюється. Насильницька колективізація, Голодомор подається в одному пункті, причому самому Голодомору присвячено тільки один абзац із чотирьох сторінок. Там немає визначення як геноциду, лише відсилання в роботі для учнів, складання якогось проєкту, як Голодомор геноцид, і згадується в хронології. Ну і, як на мене, там дуже дивно подане, наприклад, мінімальна кількість жертв в 150 тисяч по Черкащині, хоча є дослідження, в яких ми бачимо і, власне, ті документальні матеріали, які були видані, що, на жаль, цифра ця значно вища, ну, принаймні десь вдвічі. Але я думаю, що така робота, яка тоді починалася і зараз продовжена вже на такому академічному і науковому рівні, вона дає нам чітке уявлення про ці явища того часу. І зрозуміло, що особливо в нинішніх умовах, і, до речі, сьогодні дуже багато наших колег наголошували, в умовах нинішнього геноциду з боку Росії проти України, ця проблематика набуває такого ще більше загострено соціально такого значимого сенсу. І я думаю, що ми, спираючися на справді наукове знання, особливо в питанні, і вже теж згадували, демографічних втрат, які потребують ретельного дослідження, ми все-таки повинні, ну, от, тримати свою позицію і включати, активно працювати саме поширення українського національного наративу. Так, дякую за увагу.